Get ready with me. Версія похід в гори з двома ночівлями. У мене ось такі штани-конструктор, брюки перетворюються, ну ви зрозуміли. Але джинси з середньою або високою посадкою, або будь-які бавовняні штани з кишенями підійдуть. Краще одягати саме штани, не шорти. Вони будуть захищати вас від гілок, бур'янів і комах. Футболка також бавовняна, бажано світлих тонів, щоб сонце не так напікало. Обов'язково довгі шкарпетки, щоб ніде не давило і не натирало, і трекінгове взуття з гарною підошвою і мембранами, щоб не промокало, фіксувало, захищало ногу і не ковзало по каменях і грязюці. Сорочка з довгим рукавом, щоб не обгоріти, плюс знову таки захист від гілок і комах. Плюс з неї можна зробити бандану, як показано на відео. Головний убор бавовняний, у мене хустка. Далі тепла кофта на вечір, щоб не змерзнути, можна замінити фліскою або легкою курткою. І на кінець дощовик на випадок опадів. Впевнена, що ці речі є у шафі у кожного, тому спаковуйте все і гайда в похід з нашим табором.